Усім привіт! Ой, сьогодні мій ранок і день взагалі почався з не дуже хорошої новини. Зараз вам я про неї розкажу. Ну, якщо ви помітили щось не зовсім характерне для велосипеда, то саме ось це і є моя новина. А вся справа в тому, що буквально десь дні 3 тому назад я міняла також колесо на своєму велосипеді, ну не колесо, а десь пробила шину, просто заводила його в ремонт і заплатила за це 40 євро, що не, в принципі, не так уж і мало. І от через дня 3 приходить мені повідомлення від Каті, що мій велосипед стоїть на вулиці без переднього колеса. Звичайно, я дуже сильно розчарувалася, і ви самі бачите по картинці, що таки дійсно в мене вкрали переднє колесо, і тепер, щоб поставити нове, це буде коштувати десь приблизно 100 євро, мабуть. Я, звичайно, дуже щаслива, але вже маємо те, що маємо, тому прийдеться якось вирішувати також цю проблему. Взагалі, хотіла б з вами ще поговорити і розповісти на одну таку тему, як виїзд українців за кордон, коли вже просрочено 90 днів по безвізу і немає ще Aufenthaltstitel. Це тимчасовий дозвіл на проживання в Німеччині. Справа в тому, що я планувала поїхати в Україну в кінці вересня. Ой, так, це треба вирізати. Покажу вам трошечки Меппена. Так от, русалка. Так от, я планувала поїхати в Україну у кінці вересня і думала, що в мене все вийде навіть і без цього Aufenthaltstitel, без тимчасового дозволу на проживання в Німеччині, так як цей пластик, він дійсно виготовляється десь від 2 до 6 місяців. В кожного це буває по-різному, і ніхто не знає, за якою системою вони насправді виготовляють ці документи. Є люди, які чекають його 2 місяці, є люди, які його чекають 6 місяців.
Тобто спрогнозувати тут, як буде саме у тебе, неможливо. Звичайно, до цього ж, поки твої документи готуються, вони видають тобі бумажку, яка називається Fiktionsbescheinigung. На цьому бланку написана дата, до якого числа повинні вони зробити тобі і твій пластик. В моєму випадку це до 30.11.2022. Я думала, що в принципі Fiktionsbescheinigung є також законною підставою, аби виїжджати з Німеччини і потім повертатися сюди. Але, мабуть, це дуже сильно ризиковано, і я не буду цього робити. Справа в тому, що, на мою думку, я прочитала вже дуже багато документів, які говорять, що, в принципі, зараз закон дозволяє по Fiktionsbescheinigung також перетинати кордон до 30 листопада. Але, якщо чесно, я не впевнена, і це залежить лише від настрою прикордонників. Тому що я вже чула випадки, коли людей не впускали на територію Євросоюзу, бо коли в них вже цей термін 90 днів по безвізу. Але я й чула такі самі випадки, коли люди без проблем поверталися в Німеччину навіть з просроченим безвізом, тільки по цьому Fiktionsbescheinigung. Цей бланк, ця бумажка не дає вам такого дозволу. На жаль. На жаль. В моєму випадку також. Ну, всім привіт! В Німеччині зараз проходить фестиваль Кірмес, як вони його називають. Приїжджають в містечко різні атракціони, ну і люди веселяться. Тому давайте з вами походимо і подивимося, як тут все відбувається. Так, ну і що, один квиточок мені коштував 5 євро. Подивимося, що це коштує. На жаль, прапора України тут немає.
I know this can't be it for us. We're still so young. We say we're growing older. Got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us. We're still so young.
Що, кайф? Йдемо далі. Будемо зараз дивитись.
Feel my body aching. I feel like I'm breaking. And I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced.
Як тут димно, прям своя атмосфера всюди.
Ну, йдемо ще далі, подивимося. Взагалі є ще одна штука, яку я хочу дуже попробувати. Прям штука дитинства. От. Ну що, ми можемо спробувати? Ну, я вибрала для себе міньйончиків. Давайте попробуємо. Пожелаємо мені удачі. І так, одне ойро. Ми, напевно, його сюди закидаємо. Одна спроба. І тепер якого візьмемо?
To feel this way. Still too young to be running out of energy. Oh, we say we're growing older, got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us.
Не повезло мені виграти міньйона. От так, в такій символічній футболочці завершуємо наш вечір з вином, <laughs> винішком, крепісом з нутеллою. Бажаю вам всім гарного перегляду цього відео і до нових зустрічей. Та-дам!